Усім мої вітання! І сьогодні 24 лютого 2023 року, зараз майже 8 година вечора, і це привід зустрічі тижневий, результати мого тижня. Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення на нашу країну і, чесно кажучи, мій рівень стресу цього тижня зовсім зашкалює. І тому результати цього тижня будуть такі невеликі, майже весь тиждень. І тому, що результати цього тижня невеликі, я не записувала дайджест кожного дня. Я вирішила, що на цьому тижні буде лише таке одне відео, відеозвіт взагалі про тиждень. І отже, на цьому тижні я в'язала лише серветку і в'язала лише шалик гачком. Тобто цього тижня я гачкувала. І в минулому відео я вам показувала результати свого шалика. І шалик от з цих ниток, це не пам'ятаю, це Ярнарт, як зветься, не пам'ятаю, вставлю фоточку. І я планувала цей шалик собі під таке весняне пальто, але я приклала цей колір до пальто і виявилося, що воно геть зовсім по кольору, по тонам, навіть не по кольору, а по тонам не підходить. Я вирішила, що для того пальта буде інший колір, але зараз покажу ось, що в мене за тиждень нагачкувалося. Коли я вам минулого разу показувала цей шалик, то тут було лише два рядки, ось ці два рядки такого пильного блакитного. Ось цей рядочок блакитний, цей. І отже, я пров'язала, зараз порахуємо, було два рядки, і за цей тиждень я пров'язала раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядків шалику згачкувала собі <laughs> настрій. От, бачите, такий мій шалик. І цей шалик буде, під щось інше, не під те пальто, <laughs> під яке я спочатку його планувала. Адже я вже, бачите, підходжу до рожевого, ще трошки буде рожеве. Рожеве, потім таке темно-пильне, блакитне.
От, це, що я робила. І я вам показувала свою серветочку, там була недов'яз майже трошечки, отже, я дов'язала, догачкувала цю серветочку, я її закінчила. Зараз, ну не зараз, а треба у неї запрятати кінцівки і попрати її, ну, зробити її ВТО, і готова серветочка. У минулому відео, коли я записувала відео про серветочку, то ви у мене питали взагалі-то, ну, цікавилися, да, куди можна, де можна використовувати серветки, ну, взагалі навіщо вони. І скажу вам відверто, у мене теж раніше було таке, ну, как би, сприйняття серветок, що я не знала, ну, взагалі, навіщо мені серветки. Але коли я <laughs> закохалася у ці серветки, коли я почала їх в'язати, то я вже хочу їх використовувати, ну, будь-де. Я хочу їх, ну, зв'язати собі такі невеличкі серветочки і розмістити на підвіконня під квіти. Потім там є у мене такий письмовий столик, я теж на нього хочу розмістити ці серветочки. Потім можна їх розмістити, зв'язати невеличку або таку велику, і коли там снідаєш, або обідаєш, або вечеряєш, використовувати для сервіровки столу. На якісь свята використовувати. Я хочу в'язати та дарувати ну, серветки, ну, своїм там друзям і кому там відгукуються ці серветки. Тобто головне покохати <laughs> цю серветку, і тоді ви знайдете, де і як її використовувати, і як цю красу приміняти. І де потребує ваша душа цієї краси. Тобто, ну, головне покохати цей виріб. І я цей виріб, цю серветку покохала. Мені вона сподобалася. Сподобалася і у в'язанні. І коли я її в'яжу, то в мене поліпшується настрій. Дивіться, яка помаранчева, яскрава. На відео не передається колір. На відео передається колір, ну, дійсно помаранч. Ну, оранж, да? Як апельсин, як оранж. А він насправді як мандарин. Колір мандарину. Ну, згадайте колір мандарину і відчуєте, який колір у серветки. Мені дуже подобається. І коли я дов'язувала, цю серветочку, у мене залишився ось такий моточок, бо я підкупила, щоб дов'язати, у мене був лише один моточок, я підкупила другий, щоб дов'язати, і ось, ну, как би, в мене залишилося трошечки Ну, не трошечки, а цілий моток цього кольору, і я зв'яжу ще одну серветку. Вона буде, ну, може, на два рядки менше за цю, але ж буде до цієї серветки пара. Не знаю, може, ну, цю я, звісно, нікому не подарую, бо це моя перша серветка, я її залишу при собі. А другу, може, комусь подарую, а може, просто буде у мені дві такі помаранчеві мандаринові серветки. Так, це стосовно серветок, які, ну, це стосовно готових робіт. Які ще в мене є новини? А є в мене новини, що я нарешті <laughs> була у магазині Candy Yarn. До речі, там було питання, де я купую пряжу, де я купувала пряжу. Я купувала пряжу в магазині Candy Yarn, але я купувала її онлайн і, до речі, попала вперше в магазин, фізичний магазин. І, ну, це треба, ну, у мене було трошки часу, тому я так подивилася, там, прикоснулась, да, пробіглася по рядочкам з пряжею, але туди треба йти, коли гаманець повний <laughs> і коли є, ну, десь часа 2-3 часу, щоб так ретельненько передивитися усю пряжу в наявності. Але я помітила, що там є залишки пряжі моєї улюбленої, пам'ятаєте, я вам розповідала, що мені дуже сподобалася пряжа Етрофіл. Оце пряжа турецька за дизайном Італії, це 100% органічна пряжа. От, і я придивилася там, я пам'ятаєте, ну хто пам'ятає, хто ні, я притачу там от відео на наявність пряжі, де у мене є Етрофіл Вул, ну, вроді як Етрофіл Вул, там по декілька пряжі є моточків. Ось я подивилася, що там є залишки іншого кольору, але на той вироб, що я хочу, такий вироб, щоб, ну, як смужастий вироб, то якраз оці остаточки пряжі мені підійдуть. Отже, я якось планую завітати туди зі своїми зі своїм кольором пряжі, щоб подивитися по остаткам, може щось подберу. Я купила ось такий моточок Yarnart Style. Зараз покажу, така етикеточка, я вже тут притачала кусочок. Це срібляста така нитка, сіренька срібляста, зараз покажу. Її склад 67% катона бавовни і 33% віскози. Метраж 50 грам, 185 метрів. Якщо у цьому моточку там 165 метрів було, і, ну, мені трошки, то теж 50 грам, але метраж 165, то у цьому зараз покажу.
Я перемотала моточок, ось такий клубочок, то в цьому клубочку було 185 метрів. І ось я теж гачкую таку серветочку. Вона така, ну, дуже класна, дуже такі петелечки равненькі з неї отримуються. Мені дуже подобається, і я залишу її. Я хочу ще, ну, як до пари, я, ну, зразу не подивилася, може там і було, не пам'ятаю. Це така срібляста нитка, тобто вона поблискує, вона як срібло. А я хочу таку ще золоту нитку, щоб у мене була одна серветка срібляста, інша золота. І якраз от розмістити собі, там <laughs> у мене є де розмістити. Щось таке захотілося, бачите, так. Ну, це блищить віскоза. Такий от колір дає прикольний, блискучий. Вона так гарно в'яжеться, вона так гарно, ну, в'яжеться, я маю на увазі, ну і в'яжеться теж, вона так гарно лащиться до рук, вона така масляниста, ну, мені дуже подобається. І така гарна на відчуття, Боже, я отримую насолоду, коли я гачкую цю серветку. От, і ось яка по розміру у мене є серветочка. Я дуже задоволена цим клубочком. І я не пам'ятаю, щось, ну, десь 50 гривень цей клубочок коштує, не пам'ятаю скільки, ну десь так, десь 50 гривень коштує цей клубочок, або 64, щось таке, не пам'ятаю. Отже, я задоволена цим завітанням до магазину Candy Yarn. От, і хочу ще, <laughs> хочу ще. Так, далі. Отже, я вам показувала, що цей моток, він по кольору, по відтінкам кольору геть не підходить до того пальто, до якого я планувала в'язати цей шалик. І отже, цей шалик буде, ну, до якогось іншого виробу, може до куртки або до плащу, подивимось. А ось, пам'ятаєте, оцей моточок, він якраз підходить під колір. Ну, тут є такі відтінки кольорові, да, які, ну, більш підходять до того пальто, до якого я планувала. Отже, це YarnArt Flowers. І я планувала цей моточок зв'язати бактус по опису номер 3. Це коли вив'язується, починається в'язати бактус з трьох петель, і прибавка йде по одному краю, доходить десь до, ну, там По опису 45 сантиметрів как би довжина цього клина бактуса, да, так, глибина, можна так сказати. І потім, так, ось тут, так, зараз. І потім, то есть він так іде, а потім закривається, на звуження йде. Ось такий буде бактус трикутний, але вначалі розкривається, а потім звужується. І цей бактус в'яжеться спицями, отже, я хочу записати в першу чергу для себе, ну і думаю, що може комусь буде у користь цей майстер-клас. Тож, скоро буде цей майстер-клас. Так, ну і що? І пам'ятаєте, минулого разу, коли я вам показувала шкарпетки, які мене надихають, я заходила у швейний магазинчик такий, там магазин не швейний, а магазин фурнітури, там була тканина, і я пофоткала собі тканинки. <laughs> І знову в мене виникло бажання щось пошити. От, і я заходила в Pinterest, поскріняла собі ну, такі вироби для шиття. Тож, може, у середу, наступну, яка буде, я вийду в ефір і вже покажу натхнення для шиття, яке я там придивилася для себе, які картинки заскріняла. От, а взагалі-то, коли я шила, у мене дуже багато є журналів Бурда. От, і, ну, ціла колекція. Я теж полюбляю це діло. І ось воно активується в мене знов. Так, це перше. Ще про що хотіла розказати, ну, це плани, да, на наступну середу, на наступний ефір такі в мене плани. Стосовно в'язання, я хочу на цьому тижні продовжувати гачкувати шалик. Потім хочу, ну не знаю, почну я майстер-клас бактуса чи не почну, але так плюс-мінус, ну, как би намічу собі. Потім догачкувати серветочку і позакривати спільники, бо там ще мені треба раз, два, три, чотири шкарпетки дов'язати. І почати вже, звісно, 24 лютого, а звіт по спільному проєкту «Шкарпеткове натхнення дизайнерських бажань» з 25 там, по 28 лютого. Я ще не почала, і я знову я зрозуміла, чому я не почала шкарпетки, бо я знов до кінця не визначилася. Тобто я визначилася що буду в'язати дві різнокольорові шкарпетки, тобто верх там буде у одної, ну, тобто там резинка буде у той шкарпетки, яка буде ну, шоколадна, буде резинка зелена, у той, яка буде зелена, резинка буде темно-шоколадна, і мисочки теж будуть різні. Але я не визначила, яким візерунком мені в'язати. Тобто по п'ятій я визначилася, от це буде та п'ята, якою я завжди в'яжу, це по Таніному мастер-класу, але я не визначилася, який візерунок буде, ну, у всій шкарпетки. І сьогодні я такий знайшла, сьогодні я такий знайшла і вирішила, що мої шкарпетки будуть саме такі. Зараз покажу, які. Отже, сьогодні в інсті я побачила у Олі пост. Оля – це та дівчина, у якої я проходила спільник і проходжу, бо я не завершила його, спільник БУМЕРАНГ. І ці шкарпетки, які зараз відображені, це наступний майстер-клас Олі. От, але тут, ну, якась п'ята буде інша, ну, тобто, але от візерунок, який тут є, я хочу от таким візерунком, тобто я хочу взяти такий візерунок, як тут у Олі, взяти на шкарпетку. Тобто стопа буде суцільною йти гладдю, лицьовою гладдю, а візерунок взяти такий, як у Олі тут. От, і отже, я вирішила вже з візерунком, тож починаю в'язати, ну, пізно, а вже ж, ну, як є. У мене такий січень, лютий були такі доволі складно емоційними місяцями, тому я сподіваюся, що березень буде більш благісний на емоції і взагалі на вільний, ну, на час, бо там у січні я майже півмісяця то хворіла, то ще щось. У лютий взагалі тільки почався вже ось 24 лютого, він дуже так швидко промайнув. І я сподіваюся, що у березні я все наздогалаю і зафіналю свої відкриті процеси, бо, ну, вже пора, <laughs> вже давно пора. От такі в мене новини. Такі у мене новини, і я дякую, що наразі зараз ви дивитесь це відео. Я дякую, що вам подобаються мої такі теревені, <laughs> такі мої казки для дорослих. От, і до зустрічі у наступному відео. Не перемикайтеся. До зустрічі!